Національний марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Мої вітання. Українська армія зруйнувала мости через Дніпро і перекрила росіянам постачання на Херсонщину. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. І якщо мости не відновлять, окупанти не зможуть підтримувати свої війська пальним, боєприпасами та важкою технікою. Повітрям чи понтонною переправою Росія не зможе доправити достатньо техніки для наступальних чи масштабних оборонних операцій. Аналітики прогнозують, що через брак пального окупанти залишатимуть техніку, гальмуватимуть і зрештою будуть змушені припинити наземні атаки, займуться мародерством і частіше здаватимуться у полон українським військовим. Росіян вибили із двох сіл, що межують із Луганщиною. Про це повідомив очільник області Сергій Гайдай. Йдеться про Спірне та Серебрянку, це Донеччина, однак на межі з Луганською областю. У цьому напрямку ворог рушив, захопивши Лисичанськ. Гайдай повідомив, було 7 спроб штурму з різних боків. На двох напрямках бої точаться й досі. Поблизу 10 міст та сіл росіяни атакували з повітря, зокрема ракетами. Населені пункти обстрілювали 15 разів. Ворог безжально обстрілює Миколаїв. Напередодні ввечері та вночі російські війська били по місту з реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган», повідомили в оперативному командуванні «Південь». Пошкоджено житловий будинок, магазини та промислові об'єкти. Наша знімальна група повернулася з місця обстрілу житлового мікрорайону.
Привет от врагов.
Урагани та смерчі атакували житлові квартали Миколаєва. Поранений місцевий житель, снаряди понівечили багатоповерхівку, зруйновані магазини.
Окна. Ремонт вот только с февраля закончили. Вся техника, все, полностью все накрылось. Супруг, он просто тетю вытолкал, успел, а сам спрятался за стенкой.
Да, я был. А я не успел.
Дверь заклинило. Это было страшно. Это просто.
Тетка хотела поужинать. Досыпала себе тарелочку. Я только кофе попил. Ну и два выстрела.
Росіяни обстріляли мікрорайон напередодні увечері. Більшість людей була в квартирах або на вулиці поблизу будинків. Пан Сергій бачив вибухи. Каже, трохи згодом приїжджала швидка і забрала пораненого чоловіка.
Было сначала первые два удара, но неизвестно куда. Вот. А буквально через секунд 15-20 здесь была вспышка, дым. Даже в нашем доме, я не говорю за это, в нашем доме повылетали окна у людей.
Ще трьома ракетами ворог обстріляв портову інфраструктуру, пошкоджений водогін. Комунальники відновлюють водопостачання, постраждалих тут нема. Олена Гарячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV, Єдині новини.
Одразу два райони Дніпропетровщини опинилися під ворожим вогнем. Тричі росіяни обстріляли Нікопольський район. По місту влучили зі ствольної артилерії. Руйнувань зазнали 9 багатоповерхівок та 9 приватних будинків, школа та кілька магазинів. Снаряди пошкодили газопроводи і лінії електропередач. Кілька тисяч людей залишилося без світла. З градів гатили росіяни і по Марганцю. По місту прилетіло 30 ворожих снарядів. Є поранений.
Це чоловік 69 років. Зараз він госпіталізований. У місті пошкоджені 11 приватних будинків, 4 господарчі споруди, автомобіль та електромережа.
Понад 150 російських окупантів ліквідували Збройні сили за останню добу. Найбільше втрат ворог зазнав на Донецькому напрямку. З початку ж Великої війни особового складу рашистів поменшало уже на 43 тисячі 550 одиниць. Російська армія на українських землях втратила 1864 танки. Наші захисники перетворили на брухт понад 4100 броньованих машин, 980 артилерійських систем. Також окупанти втратили 261 реактивну систему залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони, 784 безпілотники, 233 літаки. Не дорахуються рашисти також 194 гелікоптерів, понад 3 тисячі одиниць автомобільної техніки та 15 кораблів. Окупована росіянами Запорізька атомна електростанція працює з ризиком радіаційної та пожежної небезпеки. Причини – постійні ворожі обстріли, повідомляє державне підприємство «Енергоатом». Там наголосили, через те, що росіяни регулярно обстрілюють АЕС із ракетних систем залпового вогню, зростає ризик викидів радіоактивних речовин. Через атаку на одному з енергоблоків спрацював аварійний захист, тому нині він відключений. Серйозно пошкоджений азотно-киснева станція та пожежну частину. Досі є ризик витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Водночас в «Енергоатомі» нагадують, що Запорізька атомна станція досі окупована і контролюється російськими військовими. АЕС продовжує виробляти електроенергію для української енергосистеми. Україна та держави-партнери зроблять усе, щоб нові санкції проти Росії обов'язково блокували російську атомну галузь. Володимир Зеленський у своєму зверненні подякував усім, хто захищає цей напрямок і витримує тиск російських терористів та захищає Україну і світ від створеної окупантами ядерної загрози. Окремо президент подякував усім нашим енергетикам, які підтримують стабільну роботу енергосистеми України та самої Запорізької станції.
Всі посадовці держави-терориста, а також ті, хто їм допомагає у цій шантажистській операції з атомною станцією, мають відповідати міжнародному суді. Це обов'язково буде. А кожен російський військовий, який або стріляє по станції, або стріляє, прикриваючись цією станцією, повинен розуміти, що стає особливою мішенню для нашої розвідки, для наших спецслужб, для нашої армії.
Питання заборони видачі віз росіянам стає дедалі актуальнішим у Європі. Сусіди країни-агресорки шукають політичні рішення. Чимало держав Євросоюзу вже закрили кордони для росіян і пускатимуть лише за певних обставин. Тож серед громадян РФ почалася паніка.
Ймовірно, незабаром подорожувати росіяни зможуть, лише розглядаючи країни на глобусі, адже дедалі більше країн запроваджують обмеження на видачу віз для громадян країн-агресорки. Естонія заборонить в'їзд росіянам з наступного тижня. В Данії зазначили, Європа має виступити єдиним фронтом, тоді ефект буде відчутнішим.
Те, що запропонувала Естонія, розумно виступити із загальноєвропейською відповіддю. Але зрозуміло, що якщо в Європі є хоча б одна країна, куди росіяни зможуть в'їхати, то в принципі можна в'їхати і в усю шенгенську зону. Ось чому ЄС – це межі, в яких це має бути зроблено.
Росіяни неабияк злякалися можливих обмежень, кинулися оформлювати шенгенські візи на майбутні подорожі. Кількість звернень зросла на 40%. Політичні оглядачі, які давно виїхали з Росії, навіть заявили, що слова президента Зеленського у статті американського видання не дуже точно розтлумачили.
И русские должны жить в своем собственном мире, пока они не изменят свою философию. Он это действительно сказал. Но обратите внимание, что эти фразы довольно, я бы сказал, имеют такой общий философский характер. Из них было сделано очень много практических выводов.
Та у своєму нещодавньому зверненні президент Володимир Зеленський озвучив позицію дуже чітко. Зауважив, росіяни, яких переслідують, можуть звертатися за допомогою і отримувати притулок чи статус біженців.
Не можна перетворювати Європу.
А от розваги і бізнес для росіян в Європі треба заборонити. І має бути гарантія, що російські вбивці та посібники державного терору не користуватимуться Шенгеном.
Не можна перетворювати Європу на супермаркет, в якому неважливо, хто заходить, і головне, щоб людина просто розплатилася за ці товари. Тому візові обмеження для громадян Росії справедливі. Всі захисники європейських цінностей мають на них наполягати.
Чимало росіян готові на зло європейцям не їхати за кордон. Хоча такої думки здебільшого старше покоління. А от молодь трохи здивована, чому вони мають страждати через дії влади.
Мне кажется, что это правильно.
Почему?
Потому что у нас патриотически настроенное население, поддерживающее войну, поэтому пускай они отдыхают здесь, на просторах Родины.
Я негативно отношусь к запрету выдачи туристических виз гражданам России, поскольку считаю это случаями дискриминации.
Росіян вже не раді бачити на європейських курортах. Туристичні оператори скасовують бронювання та усілякі знижки, якими раніше користувалися російські туристи. І це викликає неабияке обурення серед населення.
Никак я не могу добиться, чтобы у меня 17 числа была виза, я мог полететь в Испанию. Просто никак. Ни через Италию, ни через Германию, через Испанию.
Та, можливо, хоча б таким чином росіяни усвідомлять, кожен з них несе відповідальність за почату Путіним війну в Україні. Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.
Чергове вдале полювання наших захисників. Воїни 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого показали, як нищать рашистів на передовій. У результаті якісно підготовленої атаки та умілої аеророзвідки українські військові знищили 3 ворожі БМП та понад 2 десятки окупантів. Як горіла російська техніка, було видно за декілька сот метрів. В Одесі волонтери виготовляють для українських бійців прально-душові комплекси з транспортних контейнерів. Всередині 4 душові кабіни, 2 умивальники та 2 великі пральні машини. На створення такого комплексу необхідно до 2 тижнів, а коштує він від 200 тисяч гривень. Подробиці далі в сюжеті.
Останні 5 місяців волонтери центру «На хвилі» створюють для українських захисників мобільні душові комплекси. За основу беруть транспортні контейнери. Спершу їх зашкурюють, ґрунтують та встановлюють душові конструкції. В залізному корпусі вирізають отвір для дверей.
В середньому від 10 до 15 днів. Є такі дуже, що їх половину треба все ремонтувати, зварювати.
А вже після цього в контейнері вздовж стін прокладають труби для бойлерів та пральних машин. В кожному комплексі встановлюють 4 душові кабіни, 2 умивальники та 2 великі пральні машини на 9 кілограмів. Вода зберігається в двотонному баку.
В среднем на душ, на принятие душа, допустим, уходит где-то литров до 100. Побриться, помыться литров 30-40. Поэтому довольно надолго. Здесь очень важно все это надежно закрепить, потому что контейнеры везут по пересеченной местности.
Такий мобільний прально-душовий комплекс може працювати абсолютно автономно, як на причепі, так і на землі. Підключити можна до електромережі чи генератора. Ініціатор проекту Олексій Маляров розповідає, контейнери безкоштовно надають транспортні фірми та самі військові, а обладнання купують за зібрані волонтерами гроші.
Вартість була десь 200-250 тисяч гривень. Зараз, так як ми робимо в комбінованому варіанті, то вартість трошечки менше, ну десь 100-120 тисяч це одного контейнера.
До того ж, деякі компанії роблять знижку, дізнавшись, що техніку купують для військових. За 5 місяців війни волонтери створили вже 30 таких мобільних прально-душових комплексів, і ними вже користуються українські захисники на фронті. Попит зростає, кажуть волонтери, і запевняють, що готові з радістю і далі покращувати побут наших військових. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV, Єдині новини.
Незвичні переселенці не лише людей і тварин евакуйовують з-під обстрілів українські бійці та волонтери. Військовий з Черкас вивіз з Бахмута родину бджіл – це 60 тисяч особин. Комахи пережили 3 прильоти ракети і залишати їх на загибель чоловік не зміг. Про операцію з евакуації розповів нашим кореспондентам.
Так наш бойовий ройок наносив уже меду, розвинувся гарно, витримав 700 кілометрів важких донецьких доріг.
Нині у безпеці, а ще кілька днів тому ця родина бджіл була під обстрілами.
Було три прильоти ракети. Один перед тим, як вловив його, да, і дві ракети вдарило вже після того. Ну, буквально одних там 50 метрів.
Своїх нових мешканців Олександр евакуював із Бахмута. Там нині гаряче. Каже, ловити бджіл довелося ледь не цілий день. Спочатку в звичайний ящик, але комахи тікали. Тоді вигадав надійніший прихисток за принципом дуплянок, які бачив у музеях.
Ящик для зарядів для ручного противотанкового гранатомету. Вирізав за старовинним звичаєм або рецептами спеціальні тут кріплення для того, щоб соти не обривалися.
Довелося попрацювати, але інакше не міг, розповідає боєць. Переводився в інший підрозділ і доглядати за бджолами не було б кому, вони б загинули.
Я ніколи не проїжджаю мимо, коли бачу рій, який сідає. Я за ними лазив на дуже високі дерева, без гілок. Ризикував дуже часто. Знаю, що вони без догляду пропадуть, а так буде якась користь із цього.
Понад 700 кілометрів спекою в такому ящику – неабияке випробування, розповідає волонтер і водій Ігор. Комахи могли перегрітись і загинути. В дорозі провели майже 9 годин, тому хвилювались, чи довезуть. Каже, людей і тварин возив, а бджіл уперше. На блокпостах дивувалися такому вантажу. Питали, чи є боєприпаси, але відкрити ящик не наважувались. Вірили на слово і власному слуху.
Відкриваємо, а там стоїть ящик <laughs> з-під боєприпасів. А що це? Бджоли. Олександр каже, постукай потихеньку, вони там гудять. Він постукав, да точно гудять.
Олександр займається бджільництвом майже два десятки років. Мав 100 сімей, 3 платформи. Нині лишилося близько 40 вуликів. З початку війни пішов добровольцем в АТО. Тоді майже на 2 роки мусив залишити бджіл, і частина пропала. Цього разу, коли пішов воювати, за вуликами доглядали волонтери і 10-річний син Ярослав.
Наливаю бджолам воду, щоб вони не пили її. Головне поставити для них як платформу, щоб вони не тонули.
Комахи-переселенці всі вижили, поки обживаються на новому місці. Їх тут 60 тисяч, вони вже почали розмножуватись. Медгосподар поки качає з домашніх вуликів.
А тут уже купожирування. Липа, каштан.
А наступного року можна буде ласувати вже і донецьким медом бджіл-переселенців. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Наразі це все.